Зараз ми будемо це сало жарити нарешті. Ну, подивіться, ну, як воно вже поджарюється такого. Чітке. О, там ще тазик є. Давай, ну, Андрюха. Андрюха, та стой, стой. Да не...
Всем привет, ребята! Ми сьогодні йдемо з Максом жарить сало!
О, подивіться на. Да, ребята, привіт вам ще раз усім. Сьогодні ми йдемо жарити сало з Андрійком, правда, Андрійко?
Ну.
Зараз, коротше, у нас там є бесідка в лісі. Зараз ми по, по дорозі йдемо. Во. Там є бесідка, криничка, є дрова нарубані, лісник таке зробив. І ми зараз прямуємо туди. Тому погнали мандрувати, Андрійко, правда?
Правда.
Так, ребята, вже ми підходимо до цього місця. О, люди, подивіться, на яке тут місце є. Зараз я вам покажу. Во, отут у нас дрова, подивіться, таке дровутня лісник зробив. Все файно, все чітко. Во. Далі, тут такі дві лавочки. Тут, о, подивіться, ну, палять костер люди. І вон до така бесідка, подивіться. О, годівничка. Вон до палки стирчать, щоб наколювати сосиски. І ці сало, все, що можна, шашлик жарить. Тут овоше, соль, цибулька є, всяке таке, вон там вода, є такий ось столик, є он в центрі. І вокруг лавочки. Ну а ми зараз з Андрюшкою будемо розтоплювати.
Костля!
Да, он до на цьому місці. Погнали. О, Андрюшка дрова шихує. З дровотні бере і кидає до костра. Все, хватить, Андрюха. О, люди, оце я понімаю, лучину з дому взяв, подивіться, ну, як воно вже горить. Ну, коротше, зараз ждемо, поки наш кострик розгориться, а ми з Андрюхою йдемо і зараз вам покажемо одне місце таке. О, ребята, подивіться, ну, оце тут таке місце. О, подивіться, ну тут такий сольник для звірів зроблений.
А я попробую.
<laughs> Що там, вкусна соль?
Засоляна.
О, ребята, подивіться, наскільки тут солі. О, все для звірів таке зробили. І звірі тут собі таке о, под'їдають. І ще тут така годівничка для них є. Правда, її хана, вона затрухла і упала. О, подивіться, ну. Дивіться, скільки тут сіна, соломи всякого на кучу. О, і звірі собі підходили, козочки, і тако виїдали з цих обрішоток. О, таке місце тут для звірів. Правда, Андрюха? Ну.
Подивіться, що ми взяли. Хлібчик, цибульку і наше салко.
О.
Зараз будемо нарізати.
Да, нарізай, ну, Андрюшка, сало.
О, маленько тако.
Ну, оце то смакота буде. Давай. Ну, це наша така кухня. Простенька, но зато вкусненька.
Ну.
Таке нарізаємо наше сялко вкусненьке, то вообще.
Ну, зараз подивіться на люди там. Кострик вже потрошки розгоряється, во. Зараз ми будемо це сало жарити нарешті. Подивіться, наскільки у нас його є. Андрюшка з дому взяв. О, все, хватає, Андрюшка.
То все наше сялко порізали вкусненьке.
Все, подивіться, ну яка красота.
А зараз будемо наші шпажки забирати.
Да, тут такі вже заготовлені.
Раз, мені і Максиму.
Да, доставай ще мені одну. О, все. О, все тут готово є, ребята.
Ідеально.
Правда, Андрюха, чітко?
Ну, чітко.
Ну, таке у нас чітке місце в лісі є. Во, ребята, що ми вам ще забули показати? У нас же ж ондо, подивіться, ну, там бесідочка через дорогу. І ондо у нас ще тут криничка така є. О, і Андрюха захотів води, зараз попробую, яка тут вода. Подивіться, ну, яка вона відкривається. Так, Андрюха, давай, ну, давай, ну, набирай, ну, щось.
Там наше ведерце.
О, подивіться, ну, вода є, і відеречко є. Ну-ка. Так, набирай, Андрюшка. Все, набрав. І витягуй помаленьку. О, ребята, подивіться, на яке тут відро. Чітке.
О.
О, там ще тазик є. Давай, ну, Андрюха. Андрюха, та стой, стой. Да не надо, не надо, Андрюха. Возьми вже кружку для приличия.
А, ой, кришечка.
Да, ще й кружечка є. Ось така во желез.
Чисто.
Ну, давай. А ну, пробуй воду цю.
Трохи горковата, а все одно сойде пий.
Ну. О, клас. Правда, Андрюха?
Ага.
Ну, можна сказати, у нас зараз виживання є.
Ну, я так сказати.
Ну. Все, давай став там кружку.
Поставили кришечку і зачіплюємо, виливаємо цю воду.
О. Виливай. Оп, і зачіплю відеречко.
І чіп.
О, ребята, воно там так зачіплюється. І кришечкою все надіжно закривається, щоб мусору не падало. О, за цих от дерев, які тут є. Ну що, Андрюха, пошли жарити нарешті сало, бо вже костерчик розгорівся.
Да.
Погнали.
Зараз будемо наколювати наше сало.
Да, нарешті вже.
Одріваємо, наколюємо.
Ну. О.
Раз. І ще одненьку. А то.
Давай по три, по три кусочка, Андрюшка.
О.
Другий.
І третій.
Да. Во, шампурик готовенький.
Все. Зараз ще Максу наколю.
Да, Андрюха, наколи на мені ще, бо я знімаю. О, раз кусочок.
Раз. Два кусочок і третій.
Да, давай.
Помираю. О.
Все.
Все, тримай, Максим.
Ну що ж, Андрюшка, погнали?
Погнали.
Да. О, кострик горить. І тако на огні будемо його жарити. О. О, Андрюшка ще так по палку поставив, на лавочку присів, йому чітко, правда?
Все, тепер будемо жарити нарешті. О, люди, почуйте, но, як шкварчить. О, подивіться, ну, як воно вже поджарюється такого. О, це то я понімаю файно. Давай, Андрюха.
О, акуратно, вже запеклося моє.
Ну, я то ще поки що своє обжарювати буду. О, це то воно звуки дає. Красота на природі отак. М-м. Вже таке вечоріє, ребята. О, а ми з Андрюшкою на чилік.
Зараз нашу цибульку переріжу.
Да, а ну, ну, принеси сюди цибульку.
Самого.
О.
Так, кнопку.
Да. О, ребята, хлібчик. Дружка ріже цибульку. О, половинка моя і половинка його. О. Подивіться, ну це смакота, я понімаю. Так. І моє вже поджарилось все.
Ммм.
Ну давай, Андрюха, смакуйно, пробуйно. Ай, знаю, що вкусно.
Ммм.
М, як Андрюха любить поїсти. Салко, правда? О, цибулька.
Ідеально.
Ну. Смакотулька. Во, Андрюшка, як уже їсть, во.
Сало наше багатство.
О, два. Да, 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 правильно, Андрюшка. Наше українське любиме сало. О, а ну, ну давай. <laughs> Топчить кусками. Дивіться, ну, о. О, да, ребята, це класно тако на природі після школи з Андрюшкою. Поки ще не до кінця стемніло, то ми о, на чилі. Так, ребята, з собою прибираємо кульочки, о, попали. О, вже ми все з Андрюшкою поз'їдали, і в нас осталась цибулька.
О, зараз я залпом з'їм його.
О, дивіться, ну. <laughs> Ну що там, Андрюшка? <coughs> Зразу кажу, ця цибуля ядовита така, що то капець. Давай, козак, маєш з'їсти. Ой. Що, що, що? Терпи, терпи.
А, все.
Все, з'їв, проковтнув. Все, Андрюшка, давай краба. Хорош, молодець, молодець. Ну що ж, ребята, отак ми з Андрюшкою після школи покайфували, розвіялись, тако на природі посиділи, поїли смачно. О, ну і такий відос у нас, ребята, получився. Тому підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосів. Всім пока!